Друзі, вітаю вас сьогодні. Приєднуйтесь до цікавої теми, чи можемо ми змінити свою долю. І взагалі, як це робиться, які є методи? Чи можемо ми з вами обирати варіанти своєї долі? Я вітаю вас всіх, дорогенькі, сьогодні. Хочу подякувати всім за увагу, за присутність на моєму каналі, за спонсорство. Хочу передати також величезний привіт всім тим, хто мене знає. І сьогодні доношу до вашого відома дуже цікаві речі, які в сучасному світі звучать саме так, що існує нескінченна кількість варіантів твоєї долі одночасно. І щоб перейти на паралельну, наприклад, щасливішу лінію долі, тобі потрібно змінити свій внутрішній стан, тобто частоту свою змінити. Змінити її настільки, щоб він відповідав цей стан тій реальності, де вже сценарій твоєї долі інший. Цікаво? Цікаво. Хто мене не знає, я ментальний коуч. Я пройшла дуже багато різних е, випробовувань на собі. Також я дуже багато проводжу консультацій, бачу результати людей, як вони змінюються. Володію такими, знаєте, сучасними технологіями, е, які дійсно змінюють долю на кращий варіант. Потрібно знати основні речі. Якщо ви ще ніколи цим не займалися, то просто послухайте мене, і у вас уже підуть усвідомлення про те, що ви зараз можете в собі розкрити цікавенького. І так, е, наприклад, з мого досвіду і з мого внутрішнього знання на даний момент часу мого життя я вже вибрала, знаєте, такі найбільш цінні речі. Вибрала із того всього, що зараз існує, безліч різних методів, практичних там практик і медитацій, там регресія різна, різних видів. Це все окей, але є щось таке, що можна виділити, і воно буде основою розуміння, як взагалі це все працює. Правильно? От особисто для вас.
Ми знаємо, що є такі речі, які ми проживаємо в минулому, і у нас там записується певна реакція, так? І потім вона служить як тригером в подібних ситуаціях протягом всього життя. А якщо, наприклад, ми то розгледіли, відмітили, і це так дійшли до тієї точечки, ми її розгадали, розкрили, розібрали, воно так раз, і як вузлик розв'язалося. Так? І більше потім воно не тригерить, воно не робить тобі боляче. Тому що в той момент, коли воно записалося, там психіка хотіла просто вижити. І вона поставила собі блок такий, так? Блок від болю. І наші реакції часто виникають на якісь певні події, на слова, на людей, саме з позиції того, що в нас там записано. І то не є вже нашим шляхом, і не є вже нами, а воно десь тригерить довгий час. Так от, знаєте, цікаво те, що а, оця, взагалі я багато вивчала цю тему саме паралельних ліній долі і перехід між ними, який існує, а він дійсно існує. Це як така точечка, де сучасна, наприклад, квантова фізика пересікається з метафізикою, тобто з тим знанням, що йде поза межами всього відомого нам, людям зараз в цей момент. І якщо ми, наприклад, з вами навіть відкинемо ці складні терміни, там фізика, метафізика, квантова фізика, то суть полягає в тому, що, а, що ти не змінюєш своє минуле, бо ти його не зміниш. Однозначно, воно вже минуле, правда? Але ти перемикаєш увагу на ту версію себе, яка вже існує в просторі варіантів. Правильно? Це може робити кожна людина, і це не є складним. Що таке мультивсесвіт? Це якраз те, де існує все, так? От уявіть, наприклад, що ваше життя – це не одна якась от дорога, ось, ось вона тобі, на, оце твоя доля, і ось ти, ти живеш цю дорогу. Так? Ні. Уяви, що твоє життя – це, наприклад, величезна кількість кіноплівок, які лежать у на величезну, величезному архіві. Оце твоє життя, величезна кількість цих кіноплівок, так? От уявіть собі, наприклад, такий величезний віртуальний архів. І там є все для вас, безкінечність просто. Так от, ти глянеш тут ось на таку поличку, на оці, на оцій плівочці ти продовжуєш старий сценарій життя. Ти його крутиш весь час, ти там живеш.
А ось на іншій ти вже зробила той самий крок, про який ти мрієш, вже зробила. І ти можеш себе побачити, уявити саме таку. Тобто ніби як підсвічуєш, так? От, і всі сценарії будь-які, вони існують одночасно просто зараз для тебе. І ти можеш дійсно переключатися. А що ж впливає на твоє переключення? Тобто, ці, ці сценарії це не в майбутньому десь знаходяться, а вони знаходяться ніби в такому статичному стані, так? Статичному. Але в динаміку вони приходять тільки коли ти вже торкаєшся увагою своєю і починаєш, от, е, наприклад, увага твоя може світитися як от проектор на ту кіноплівку, так? В тому архіві, де ти є. І ти просто своєю увагою, ти як світлом засвічуєш, і ти її оживлюєш, ту плівку, тому що ти починаєш жити в ній. І оця така сама структура світла, як ти глянеш, на що ти можеш підсвітити, так? Тому що чи достатньо світла в тебе того, щоб підсвітити, послужити проектором, який проявить тобі саме цей варіант, який є найщасливішим зараз, найблагодатнішим, так? Найкомфортнішим для твого проживання, а можливо, натхнення там більше в цій версії, можливо, там більше фінансового достатку, можливо, в цій версії, яку ти підсвічуєш своїм проектором світловим, є щось іще дуже цікаве для тебе, те, що тобі зараз хочеться проживати, так, слово «цікаве» є тут основним. То знаєте, що дійсно оце світло і сила того світла, то є твоя частота. Частота, з якою ти можеш направити, з цього стану, в якому ти зараз перебуваєш, яку ти силу світла створюєш. Друзі, це елементарно, я просто даю вам такі приклади, щоб ви кожен, хто будете дивитися, ви усвідомили, як працює зараз ця нова реальність для нас. Тому що, вивчаючи світобудову, я багато разів торкаюся того, що ти є той, хто творить реальність, але частота, з якою ти робиш, тобто всередині вона формується, інакше ніде. Зовні вона не приходить. Так от, цікаво те, що якщо ти вже підсвітила свій сценарій, так, з позиції цікавості і створила всередині оту саму частоту оцього свого потоку, так? То з чого він складається, цей поток? Так? Це а, оцей внутрішній стан, це твої емоції, твої переконання, твої відчуття в тілі, тобто сила тіла також грає роль, здоров'я також грає роль. І це частота такого, знаєте, випромінювання, це комплекс, це не те, що одне щось, так? Це комплекс всього того, носієм чого ти зараз є. Це комплектація твоя. І через то дуже корисно зараз робити такі медитації глибокі, розбирати то все, щоб твоя частота, вона стала такою відповідною, щоб проявився кращий варіант долі. Правда, цікава тема? Це говорить про те, що ми маємо брати відповідальність кожен за свої стани, які ми носимо, які ми створюємо, так, формуємо. І от, наприклад, якщо всередині ти випромінюєш оцю таку частоту, от вібрація така в тебе, отака ти зараз, так? Наприклад, щось тобі не, не вистачає, щось там ти, ти в якійсь боротьбі знаходишся, щось там в тебе таке іде, ем, іде такий, знаєте, стрес якийсь, незадоволення, сумніви весь час розривають, то твій проектор автоматично підсвічує плівочку, де сценарій відповідає саме ось цьому боротьбі, причому там незадоволенню, стресу і так далі. І знаєте, друзі, я вам скажу так, як неопрактик, людина, яка створює практичні методи із власного досвіду, такі, яких я ще сама навіть ніде, ні в кого не бачила і не знала, тому що я багато все, мабуть, пройшла вже те, що можна було до чогось дотягнутися. Але, знаєте, я дійсно вам кажу зараз з усією відповідальністю за мої слова, що я точно знаю, що варіанти зараз проявлюються миттєво. Ось так ми увійшли в нову реальність. Мені здається, десь навіть про це писав хтось, чи, чи Друнвало Мельхізедек, чи хтось писав про, про ось ці події, які будуть відбуватися, що те, що ти от зараз транслюєш в собі, так, так моментально воно навколо тебе і формується. Якщо ти, наприклад, боїшся, то тобі створиться така ситуація, де тебе будуть лякати ще більше.
Тобто будуть страхи навколо збиратися. Якщо, наприклад, ти ненавидиш, так тобі будуть складатися такі сценарії, що ти, тебе ненавидіти будуть ще більше. Тобто страхи, так, якщо ти боїшся вмерти, то тобі, тобі складеться ситуація, що будуть тебе знищувати, тобто будуть за тобою бігати, стріляти в тебе і так далі, а в тебе не буде чим відбитися, та й ти будеш боятися. Якщо ти будеш любити, тобі створиться ситуація ще більшої любові. Тобто, розумієте, миттєво зараз це все робиться. Через то ми зараз про це з вами говоримо прямо тут в цьому відео. І практикуємо, усвідомлюючи, так, що де у нас не так, яка частота фонить, що заважає. І ось, наприклад, якщо подумати про те, що ти автоматично підсвічуєш варіант, так, долі, де в тебе ось те, чим ти зараз живеш. Правильно? Куди ти можеш іще посвітити? Нікуди. А якщо ти зміниш внутрішню частоту, внутрішнє налаштування, то незалежно ні від чого зовні, ти будеш підсвічувати собі варіант долі саме той, який відповідає твоїй частоті. Значить, щоб перейти на паралельну лінію, де ти щаслива, то тобі не потрібно кудись іти, переходити кудись там, роками там, чи, не знаю, десятками років. А потрібно налаштувати свій отой приймач на ту частоту. От ти вже готова підсвітити, направити імпульс і, і підсвітити собі саме той варіант щасливої долі, паралельної лінії долі. І це, знаєте, ти ніби, ти ніби спочатку створюєш в собі ці налаштування, а потім ти відчуваєш уже цю хвильку, і ти просто запускаєш її як імпульс, і тобі проявлюється все те навколо, що ти готова побачити, прожити, змінити. Так? І ось цікаво те, що є, наприклад, знаєте, такі, ну, багато є варіантів, багато є практичних методів, які, наприклад, можна пройти самостійно, можна, я вам про це навіть говорила там десь в моїх відео попередніх, що можна ступати, наприклад, ніби в минуле з цього моменту, де ти є, так, крок за кроком іти, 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 дойти до народження, а, а в цьому світі, а можливо навіть перед ще народженням себе побачити, відчути. Багато хто людей також бачить себе до, до цього втілення ще.
І ніби ти повертаєшся в, в народження в цей світ, як в ту ключову точку, яка може розгорнути для тебе отой самий безкінечний е, сценарій твоїх варіантів. І ось зараз, що цікаво, що, що кожна людина зараз є не той спостерігач або ще щось, а кожна людина є як активний учасник, яка ніби носить свій стан, переносить свій стан, розумієте, і направляє його, і, і вже вона має здатність, кожна людина, бачити, як можна в цьому світі співпрацювати з реальністю. І от раніше, основні моменти, які я сьогодні хочу озвучити, так, раніше у нас був статичний світ. У нас було ось так, оце ось така ось моя доля, народитися, прожити там в такій родині, піти в дитячий садок, потім школа, потім університет або технікум, так, потім вийти заміж, там, чи женитися, народити дітей, там, так, і так далі. І потім раз і пенсія, <laughs> і доля ось така. Не встигли, не встигли розкрити таланти, не встигли там ще щось навіть про себе подумати, але шаблончик такий соціальний, він от був, так? І це вважалося, що це якби твоя доля. І тут тобі приходить на зміну, в, прямо в процесі зміни епохи приходить динамічний світ, весь час пульсуючий, весь час текучий, весь час змінюючий. Значить, ми маємо з вами усвідомити, що ми можемо співпрацювати з ним по-іншому. Так? Розуміючи це все, ми маємо знати, що ми можемо також впливати. А як впливати, я вам даю сьогодні чіткі рекомендації. Впливати ми можемо тільки своїми станами, тобто частотою, яку ти носиш в собі. Тобі не розкриється реальність а, тоньше, якщо ти знаходишся на грубих а, таких е, частотах, ти живеш на грубості. А якщо ти виходиш на тонке сприйняття, на тонесеньке, так тобі раз і відкриваються тонесенькі варіанти, а вони завжди легші, щасливіші, радісніші, красивіші. Тому не забувайте, що ви можете зайти в свій день народження і народитися з новим варіантом, паралельно створивши лінію своєї долі, яка буде щасливішою, ніж та, яку ви вважали своєю. І прямо з того дня народження пробудувати собі дуже красивий, такий, знаєте, шлях до цього моменту, де ви є, але в процесі, коли ви будете це робити, у вас створяться нові нейронні зв'язки. Це дуже цікаво, тому що коли ви проживаєте своє народження знову, як акт абсолютної такої любові, такої ресурсності, радості, то мозок фіксує ці стани як енергетичний новий підпис, перепис. Тобто це зовсім іде інше. І ось так, друзі, ми живемо з вами в багатовимірному світі, де ми володіємо безмежно векторним мисленням, ми можемо залітати з вами куди завгодно, але головне, що сьогодні я хотіла до вас довести, донести, це а, стан, частота твоя внутрішня. Це навіть не внутрішній світ, там, скажеш світ, всі думають, Боже, там, мабуть, таке щось там всякого є багато. Ні, друзі, достатньо тільки створити свою особливу частотність. От як я вам кажу, зву-, звучиш ти як струнний механізм, так? То яка музика до тебе може зрезонувати в цю мить? Саме така, якою ти звучиш, так? Інакше ти не витримаєш нічого іншого. І я хочу сказати вам, друзі, що кожен з вас може собі зробити полегшення в будь-якій ситуації, де ви є. Якщо у вас є важка ситуація, важкі думки, то ви просто свідомо переключайте себе і виводьте себе на новий енергетичний код. І саме тоді а, старий сценарій, можливо, переживань, горя, болю, а, цей сценарій просто перестає отримувати енергію від вас, він втрачає живлення, розумієте? Тому що ви зайняті переродженням на нову лінію. Ви зайняті тим, що ви формуєте в собі стан, з якого ви вже живете інше життя. Я хочу сказати, що багато я проходила таких моментів, я знаю технології, як вони працюють, і сьогодні хотіла з вами поділитися саме такою інформацією, що, ем, знаєте, інколи ми думаємо, що зараз я от змінила там в собі все, і от зараз мені так миттєво має все бути. Ні, зачекайте, зависніть. Зависніть в цій точці, якщо ви щось хочете змінити, от ви налаштувалися, на-, створили собі стан, так, вивели себе на якісь нові усвідомлення, побудьте в них. Нікому нічого не розказуйте, побудьте в цьому стані, і ви побачите, Ви побачите, що трішечки ось така малесенька затримочка, це не тому, що світ реагує з затримкою на те все, що ви хочете створити. Ні. Це ніби така, знаєте, перевірка на твою стійкість в цьому, що ти хочеш. І тоді, коли ти своєю силою волі, так, своїм наміром, спокійно, в стані такому глибокої-глибокої віри собі, ти залишаєшся на декілька митей, може в когось більше, і потім тільки раз, а в тебе пішла реалізація. Це неймовірні речі, які зараз відбуваються. І так як я, знаєте, дійсно вже відчуваю, що воно працює, то хочу вам сказати, що коли ви перемикаєте частоту свою внутрішню, старі обставини можуть ще деякий час трішечки потриматися біля вас, тому що вони ж мають пам'ять, правильно? В пам'яті вони є. Але тут важливо не вірити, наприклад, те, що ви ще бачите десь так візуально очима там чи ще чомусь, а вірити своєму внутрішньому станові. І якщо, от, наприклад, ви можете зайти і відчути себе в момент народження от просто в такому щасті, так, то моментально його прожити і зафіксувати цей стан, то ви вже знаходитесь на новій лінії долі, навіть якщо ще зовнішні декорації продовжують змінюватися. А всередині ви там. І це дуже-дуже круто. Спробуйте. Напишіть в коментарях, чи вам цікава така інформація, чи вам, можливо, продовжити цю тему. Тому що зараз дуже всього багато існує, але саме корисне те, що я можу для вас зробити, це передати свої знання, тобто послужити вам таким, знаєте, передатчиком сьогодні. І, знаєте, цікаво ще те, що нова реальність, вона намагнічується. І весь час перебувати в одному стані – це практично неможливо. Але це намагнічення, воно дуже цікаве. І зараз ми з вами виходимо на рівень а, от такої співпраці з життям, що ми не просимо там долю змінитися, там доля, там те, те, щось десь у когось ще там, а, щось просити, десь у когось, то вже все відійшло, тому що ти дозволяєш собі відповідати за ті версії себе, яка вже є, яку ти створюєш. Ти створюєш, розумієте? Не хтось тобі дає. Не Бог там чи ще хтось, ні, а сама створюєш, сам створюєш. І йдеш по цій, по цій лінії. І зараз такі чудеса розказують, друзі. Для мене просто от пишуть люди, да, і кажуть, не встигла я про це подумати, як от вже раз, а воно реалізувалось. І причому я це кажу, побачила не так, як я думала, що я це побачу, а просто от в якийсь момент усвідомила, що вже воно так. І також виникають навіть, друзі, знаєте, те, що от хочеш, от тобі потрібно, так? Потрібно тобі, от ти не знаєш, ти в чужому місті чи ще десь, і тобі зараз ось потрібно, наприклад, піти в спортзал. А ти хочеш, ти не знаєш, де він. А треба, хочеться, є вільна хвилинка. І ти просто йдеш гуляти. А потім дивишся, там виникає, там за, за деревами виникає тобі те, що тобі зараз треба. Просто намалювалося. І тепер скажіть, це хто його, воно там було, чи це воно тобі проявилося? Ось так зараз працює світ. І в завершення мого відео, друзі, я запрошую вас в мою групу в Телеграмі. Я там скоро проведу практику, практичний метод дам, який називається «Золота нитка переродження». І там будуть, звичайно, такі оновлені вже технології, які дуже гарно працюють. Будь ласка, стукайте в групу, тільки я прошу вас, щоб під реальними іменами і прізвищами, або хоча б читабельними і на українській мові, тому що я туди чужих людей не запрошую. І ще хочу вам, друзі, запропонувати весь час, знаєте, будьте там, де вам комфортно і корисно. Якщо ви просто так аби-аби, то також вам не потрібні ці речі. Якщо комусь резонує те, що я пишу, те, що я творю, дякую, дякую вам, що ви зі мною, що ми разом створюємо поле, де ми разом всі розвиваємося. І нехай це поле буде кращим і сильнішим з кожним днем. Давайте будемо обізнаними, будемо мудрими, неповторними в цьому житті і цінувати себе тільки за те, що ми тут є. Сьогодні все. Я дуже дякую вам за увагу. Дякую за вподобайки, дякую за коментарі, як завжди, неймовірні. Я завжди дуже рада читати, відповідати на ваші питання. Підкиньте мені пару тем для відео, я вам зроблю. І практикуйте свою співпрацю з новою реальністю, тому що вона нам відкривається все більше, більше і більше. Всього вам доброго, миру, світла, любові кожному і у вашій родини. До побачення.